Аркадія – це любов з першого кроку. Кожна локація наповнена енергією. Переді мною фонтан. І це не просто вода, а справжнє шоу. Квіткові конструкції створюють ефект живої вистави. Кажуть, якщо кинеш монету і загадаєш бажання, воно обов'язково збудеться. Відомий усім бірюзовий кабріолет приваблює усіх ніби магніт. Біля нього кожен хоче зробити фото. А поруч музичний фонтан, що оживає під мелодії. Ввечері він переливається кольорами веселки, а його танець просто неймовірний. Довкола екзотичні рослини, що вражають своєю унікальністю. І, звісно ж, атракціони, які додають драйву та повертають у безтурботне дитинство. А поруч магазини, кафешки і все, чого душа бажає. Біля одного з них сидів милий медведик, до якого я не змогла не доторкнутися. Особлива родзинка – аквапарк, де кожен знайде свою порцію адреналіну. Це справжній кайф, просто завітай. А хто це там стоїть? Це Джек Сільвер, пірат з острову Скарбів. Він запрошує до ресторану «Кораблик», де чекають пригоди. Аркадія – це місце, де емоції переповнюють і залишають must-have назавжди.